Боєць Національної гвардії України, позивний Некрасов, в даний момент являюся бійцем бригади наступу «Буревій». Бригади формуються як з людей, які приходять там з центрів комплектації, тобто виявляють там бажання людей, які там ще не служили і бажають приєднатися. І частково це люди, військовослужбовці з інших підрозділів Національної гвардії, які комплектують, частково комплектують, ну, бригади. Тому, скажімо, це ну, не, не, не те, що там ми збиралися колективно і типу, давайте переведемося туди. Тому що, ну, є наказ. Дивіться, люба військова підготовка – це є безперервний процес. Тому що при будь-якій зміні підрозділу, там, кількості людей в підрозділі, а, прихід нових людей, тому що, ну, на жаль, ну, наш підрозділ, як будь-який інший, за рік широкомасштабної війни, ну, поніс певні втрати, тобто люди добираються нові, і крім того, що ці нові люди мають пройти якусь індивідуальну військову підготовку, особливо якщо це цивільні люди, все одно це має бути добре сплочений військовий колектив і працювати як єдиний організм, тому в будь-якому разі завжди робиться завжди колективне злагодження. Ну і плюс відпрацювання індивідуальних бойових навичок – це, це також процес, який не, не має зупинятися ніколи, тому що нема предела совершенству, як то кажуть. Набагато більше зараз можливостей в плані вогневої підготовки. Е, нас, ну, скажімо так, якщо казати відверто, досить довгий час під час е, періоду, як я його називаємо, там, АТО О С, е, не в усіх підрозділах Національної гвардії була на достатньому рівні, ну, саме вогнева підготовка. Ну, на то були різні причини, економили боєприпаси, наприклад, ну, бо не могли там робити це зараз. В цьому немає, ну, нестачі, дають усе, тобто полігон не затихає цілий день, стрілкатня, гранатомети, тобто всі працюють згідно своєї спеціальності. І, ну, тому так, підготовка, ну, змінилася, тому що є більше можливостей, ну, та й займаються, є інструктори, які займаються з людьми, фахово займаються, ну і це радує. Особисто я не перетинався ще з ними. Я думаю, що зараз основний упор інструкторів, в тому числі іноземних, зроблений на новачків. Саме на людей, які прийшли в підрозділ, як то кажуть, ну, в хорошому плані з вулиці, тобто це люди, які були цивільними нещодавно, <clears throat> або люди, які не мали там, може хтось зі строковиків міг там підписати контракт, наприклад. Тобто я вважаю, і це правильно, що на всіх людей зараз робити треба максимальний акцент, щоб ці люди пройшли якнайбільш широку і якісну бойову підготовку. Ну, а вже потім, коли їхні індивідуальні навички бойові будуть на достатньому рівні, це вже дозволяє потім відпрацьовувати моменти злагодження у підрозділах, ну, тобто там рівня взвод, рота і батальйон. Є можливість тим самим, ну, бригадам, ну, тобто я ж кажу, що це не значить, що сидять усі батальйони, сидять собі, чекають, поки там не добрали десять людей там в, ще в якийсь батальйон, якому не вистачає. Тобто деякі підрозділи, вони навіть зараз виконують бойові завдання на фронті, в гарячих напрямках, і це нормальний процес. Тобто такий, скажімо, ротаційний процес, тобто підрозділи можуть туди виїжджати, воюють люди, і я думаю, по завершенню сюди мають змогу відпрацювати деякі нюанси, якщо якби на досвіді вже якісь моменти були помічені, там, що може десь треба змінити там підготовку, десь покращити, десь збільшити. Тому це, це, так, це дуже добре. Тобто к моменту, коли бригада буде сформована як цілісний організм, що це не буде бригада, де дуже багато людей буде новачками без бойового досвіду. Це значить, що к моменту повного сформування бригади як єдиного організму, всі батальйони, які, ну, з яких складається ця бригада, вони всі будуть бойовими, з бойовим досвідом. Це командири батальйонів, які будуть мати бойовий досвід, і це буде дуже добре. Що ЗСУ – це більш важке озброєння, це набагато більше бронетехніки, тобто тут вона також присутня, але ну, не в такій кількості. Тобто ЗСУ це, це моща, це така ось хороша броньована моща, особливо якщо ми говоримо про механізовані підрозділи, то, ну, звісно, бригада Національної гвардії, вона, ну, не буде ніколи комплектуватися, тому що вона має трішечки інші, якби, задачі, можливо. Тобто, ну, сама Національна гвардія, коли вона створювалася і взагалі як військова структура, вона має більш заточення там для бойових дій в умовах міста, там, промислових агломерацій. Тобто, так, ну, це не заважає точно так же Національній гвардії воювати і в посадках, і в полях, але, скажімо так, специфіка така, така, що вона більш спеціалізована саме в цьому напрямку. І, ну, ми ж збираємось наступати. У нас попереду багато місць, яких треба звільняти. І я думаю, саме тут Національна гвардія зможе в повній мірі, ну, виконати своє призначення саме в цьому намірі. Тому що, ну, давайте будемо відверті, там, умовно кажучи, механізована бригада, яка там викошує гектарами просто все вогнем. А, ну, важко бути якби солдатом, піхотинцем, який постійно і в окопах, що і точно так же ж ці люди мають бути гарно навчені там діям в міських умовах. Ну, це геть різний напрямок, скажімо, бою.
Бо бій в бойові дії в міській місцевості, в міській забудові вважаються одним з найважчих. Тому, ну, я думаю, ми ну, і до цього гарно, гарно воювали разом зі Збройними силами України. І я думаю, що тут буде те ж саме. Кожен буде робити те, що в нього виходить найкраще, і разом зробимо те, що треба. Чесно кажучи, не мав змоги там близько спілкуватися чи відвідати, ну, там бригаду наступу. Це, ще, наскільки я пам'ятаю, є в поліції бригада наступу і також є бригада наступу у прикордонників. Знову ж таки, ми ж маємо розуміти, що поліція, вона ніколи не була військовим формуванням, а Національна гвардія України, згідно закону України про Національну гвардію, є військовим формуванням з е, правоохоронними функціями. Але спершу це є військове формування. А, тобто, ну, і воно і не дивно, що якби та і кількість Національної гвардії, вона, ну, Національна гвардія, вона за-, розрахована на ведення бойових дій в тій чи іншій мірі. Поліція несе геть зовсім інші функції. Але я думаю, зрозумівши, що є дуже багато бажаючих серед поліції, плюс багато співробітників поліції, вони з самих початків бойових, широкомасштабних бойових дій приймали участь в дуже-дуже різних, дуже гарячих точках. Тобто, ну, я думаю, було прай-, прийнято правильне рішення, щоб це не були якісь там розрізнені там загончики, там, там якийсь підрозділ поліції, там якийсь, щоб це було зведено в єдиний підрозділ, який буде мати єдине управління, єдине керування, і це підвищить його ефективність. Те ж саме з прикордонниками. З прикордонниками за цей рік, ну, дуже часто, де зустрічалися на фронті, так само виконують бойові завдання, але ж знову таки це завжди були розрізнені підрозділи, які додавалися до тої чи іншої там бригади Збройних сил України. І правильне рішення було, що якщо є достатня кількість людей, які служать в прикордонній службі, які бажають виконувати саме бойові завдання, звести їх в єдиний організм і щоб вони виконували. Просто що це два підрозділи, які, ну, несуть багато інших функцій, тому набрати, ну, скажімо так, забрати всіх поліціянтів і забрати всіх прикордонників, ну, такого не ви-, не вийшло б зробити, тому що вони виконують дуже багато інших функцій. Війна змінюється дуже швидко, дуже швидко. Тобто взяти цей рік, тобто такою, якою вона була на початках, там початок весни, потім якою вона була літом, якою вона встала восени. Ну, тобто вона кожен раз змінюється досить швидко. Зараз цей процес дуже, ну, він б-, без, безперервний. Він, тобто сказати, що ти, ну, типу, я вже все знаю, ну, типу, я вже був, е, ну, на жаль, воно так <laughs> не виходить. Тобто я розумію, що, е, там Знаходячись там два місяці в, ну, в процесі зараз формування, приїхавши в зону бойових дій, це буде трошки процес звикання до тих реалій, які є. Ну і плюс, знову ж таки, ніколи не відомо, на якій ділянці ти будеш, а ділянки вони дуже відрізняються. Або це поля посадки, або це міські забудови, або це, там, не знаю, Запорізький напрямок, який там більш, ну, арта, грубо кажучи, або це там Луганський напрямок, де все зводиться, ну, скажімо так, до дуже близького знайомства з окупантами. Тому все залежить. Ну, але звісно, що бойовий досвід, він дозволяє в більшій мірі правильно оцінювати обстановку і відповідно діяти. Тому так, бойовий досвід, він завжди лишнім не буде. На даний момент гвардія наступу ставить головне завдання якомога краще підготуватися. Тобто завдання, що там всім би розписали вже, ну, ви будете їхати туди, ви будете їхати туди, ну, звісно, такого немає. Це підрозділ, це військовий підрозділ, який має бути готовий виконати будь-який наказ. Тому основне завдання, яке виконуємо, готуємося, щоб бути максимально готовими, готуємо особовий склад.